Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми всі з вами перебуваємо у стані хронічного довготривалого стресу. Тому, якщо ви відчуваєте знервованість, якщо ви відчуваєте роздратованість, або навпаки апатію, або погіршення пам'яті, то не дивуйтеся цьому, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Нормальна не в тому сенсі, що, Боже, як чудово, а нормальна в тому сенсі, що наш організм так реагує і інакше бути не може. Більше того, ще доєднується психосоматика. Психосоматика – це захворювання фізичного тіла, які виникають у нас у результаті стресу. Тому, якщо ви в тридцять років несете ключі до холодильника, то, будь ласка, не дивуйтеся цьому і не намагайтеся не дуже засмучуватися. Якщо в сімдесят років, то тим більше. Якщо ви відчуваєте роздратованість, знервованість або апатію, не картайте себе. Розумійте, що це така нормальна наша реакція. І ставтеся до себе з любов'ю, з розумінням. І не тільки до себе, а й до тих людей, з якими ви спілкуєтеся, до ваших рідних, до ваших колег, до будь-якої людини на вулиці, тому що не тільки ви конкретно перебуваєте в такому стані і в такій ситуації, а в такій ситуації перебуваємо ми. Тобто усвідомленість і розуміння. Ми усвідомлюємо, що ми в такому стані, і ми розуміємо, що в такому стані всі інші люди. Далі, те, що ми перебуваємо в такому стані, це, звісно, не дуже добре, і з цим треба щось робити. Я думаю, що ви всі дуже багато зустрічали розповідей психологів, дуже багато зустрічали технік, практик, методик. Я їх всі вам зараз не розповідатиму, їх можна знайти в безкоштовному відкритому доступі. Але що тут найголовніше? Як казав один з моїх вчителів, будь-яка практика працює, якщо її практикувати. Тобто це так само, як коли стоїть вдома велотренажер, і чомусь людина не худне, бо на велотренажері висить сукня. Ці методики треба робити. Психолог може розповісти, які методики використовувати, як саме їх відпрацьовувати. Але для того, щоб кожна людина робила цю методику, потрібна воля і намір кожної людини. Тобто, Те, що психологи можуть дати, це один бік. А найголовніше, чи людина схоче це взяти. Тобто тут найголовніше усвідомленість, що ми перебуваємо в такому стані і що з цим треба щось робити, усвідомленість кожного з нас. І намір, вольовий намір, вольове рішення кожного з нас, що треба робити ці методики. Значить, є м, такі думки, наприклад, от психолог прийшов, розповів, що робити, і пішов, а ми залишилися самі. Так, бо, на жаль, ну, інакше бути не може, психолог не може за когось щось зробити з думками, щось зробити із внутрішнім станом. Це може зробити тільки сама людина, це неможливо, якби хтось інший навіть і хотів влізти в вашу голову і підрихтувати ваш розум, ваші думки, ваш внутрішній стан, то це просто неможливо. Тому так, психолог розповідає, як робити і що робити, а вже намір і воля людини робити це або не робити. І ще є такий момент, інколи кажуть, ну от зробив якусь практику, вистачило на три години. Дуже добре, це теж результат. Значить, через три години ще робимо практику. Тобто, ще раз, це треба робити, робити і робити. Дуже важливе питання інформаційної гігієни. Момент перший. Я думаю, ви всі розумієте, що коли ми цілодобово дивимося новини про те, що відбувається, це не покращує наш психологічний стан. Але з іншого боку, ми не можемо ці новини не дивитися. Тому рекомендації інших спеціалістів і мій особистий досвід, як можна трошки поліпшити цю ситуацію. По-перше, не дивитися все в ряд цілодобово, бо є така інформація не підтверджена, так? Коли інформацію спочатку випускають, потім спростовують, і не всі джерела, як ви розумієте, варті того, щоб до них дослухатися. Тому оберіть собі одного-двох спікерів, один-два канали, де розповідають новини, і щоб ці новини були вже перевірені. Тобто ви один раз на добу слухаєте всі новини за всю добу. Це збереже вашу психіку. І ще такий момент, спілкування дуже важливе. Всі ми люди, істоти соціальні, але я думаю, що ви всі помітили, що є люди, які налаштовані, м'яко кажучи, не оптимістично. Тобто вони розповідають, що нічого в нас не вийде, і все буде дуже погано, і так далі, і так далі. Тому не варто спілкуватися з такими людьми, краще спілкуватися з людьми, які налаштовані оптимістично. Я думаю, ви всі чули таке, таку абревіатуру, як ІПСО. Це інформаційно-психологічна операція.
Так от, ці інформаційно-психологічні операції, на жаль, мають місце дуже-дуже часто. Момент перший. Коли ми чуємо, що наш президент купив своїй тещі за мільйони, мільярди будинок, або коли ми чуємо, що наші, наші міністри оборони і так далі роблять те ж саме, якісь високопосадовці. І коли ми навіть ідемо на якийсь сайт перевіряти цю інформацію і бачимо там фото цих будинків, то е, потім виявляється, що це сфабрикований сайт, що цього не було, що ці факти недостовірні. Тому є така, такий вислів дуже гарний: не дозволяй своїм вухам чути того, що не бачили твої очі. Тобто ми всі зараз розуміємо, в якому ми стані, і дуже легко, це наше слабке місце, дуже легко надавити на це наше слабке місце, щоб ми почали ненавидіти владу і щоб у нас почався розбрат. Це навмисно нас намагаються посварити між собою, зробити розкол у нашому суспільстві, тому треба бути дуже-дуже обережними і не брати на віру все, що кажуть сумнівні джерела. І ще є такий момент, дуже багато з'явилося так званих фальшивих українців, тобто е, наші вороги, які вдають з себе наших земляків, просто роблять собі сторінки у соціальних мережах і пишуть начебто від свого імені як простого щирого українця, або від імені свого брата або друга, який знаходиться на нулі, що все в нас дуже погано, що все одно нам нічого не вдасться, все одно ми не відстоїмо свою незалежність, своє право на існування і на життя і так далі. Тобто, знов-таки, будьте дуже обережними, якщо це вороги, то ви розумієте, що ні в якому разі не треба цьому вірити, але є і наші не дуже розумні дійсно співвітчизники, які роблять те ж саме, тому теж думаємо, кого нам читати і з ким нам спілкуватися, і кому нам вірити, що брати на віру. Тепер інформація для тих, хто перебуває в Горішніх Плавнях. Я маю на увазі не в Херсоні і не в Харкові, так, і не на окупованій території в підвалах. А я маю на увазі от саме тих людей, які зараз перебувають в Горішніх Плавнях. Давайте визнаємо, що ми маємо бути дуже вдячними. Нам є за що бути вдячними. І було б добре, якби ми раділи кожній миті нашого життя і дякували за кожну мить нашого життя, і за сонечко, і за пташок, і за весну, і за тишу, і так далі. Тобто, знов-таки, усвідомленість. Коли ми розуміємо, де ми знаходимося, коли ми вдячні, що ми саме тут, саме зараз, коли ми проживаємо кожну хвилину свого життя Тобто для цього потрібна, ще раз, усвідомленість, і е, чим більше ми контролюємо наші думки і наш внутрішній стан, тим краще це для нашої психіки. А чим у кращому стані наша психіка, тим ми більш ресурсні, і тим краще ми, знаходячись тут у глибокому тилу, можемо допомогти тим, хто знаходиться на передовій. Дуже було б добре, якби кожен із нас розумів, що від кожного з нас залежить ситуація і залежить наша перемога. Я думаю, ви всі чули такий термін, як ноосфера. Ноос – це думки, тобто кожна наша думка не зникає без сліду, вона потрапляє до ноосфери. Це інформаційне поле наше загальне. Тому кожна ваша думка впливає на кожного з нас і впливає на кінцевий результат. Отже, нам треба дуже ретельно контролювати свої думки, і нам треба думати про те, чого ми прагнемо. Тому, якщо ми прагнемо перемогу, ми повинні налаштуватися тільки на перемогу і не допускати інших думок. Я бажаю нам усім психологічного здоров'я, емоційної рівноваги і пам'ятати, що ключові наші поняття – це усвідомленість, контроль думок, любов до себе і до іншого і правильне налаштування на перемогу.